двадцять дев'ятого січня в Україні День пам'яті героїв Крут. Цього дня у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на залізничній станції Крути на Чернігівщині триста київських студентів, захищаючи підступи до Києва, вступили в нерівний бій з кількатисячною армією більшовиків. Під командуванням Михайла Муравйова радянські війська наступали на Українську Народну Республіку. Бій тривав кілька годин. Точна кількість загиблих студентів невідома, щоправда, мова йде про більше двохсот п'ятдесяти полеглих з українського боку. Також відомо прізвища двадцяти семи студентів, яких взяли до полону і потім розстріляли. Їхні тіла пізніше перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві, а на станції Крути згодом відкрили меморіал пам'яті героїв Крут. На цьому тижні по школах міста з нагоди пам'ятної календарної дати відбулися тематичні заходи. Учні та вчителі десятого навчально-виховного комплексу цій трагічній події в історії нашої країни присвятили урок історії. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих.
Ми вшанували пам'ять загиблих під Крутами, згадали про подвиг українських юнаків, і які вони, ну, виявили свій патріотизм, і коли постала потреба, вони віддали своє молоде життя в ім'я свого народу. І я впевнена, що вони назавжди залишаться в історії як символ національної честі.
Це трагічна сторінка нашого народу. І добре, що ми, молоде покоління, пам'ятаємо такий подвиг, ну, вважаю, наших однолітків. І треба шанувати їх, рахуватися з їхньою е, мужністю і брати приклад, як боронити свою країну, особливо зараз, коли є така нагода, ну, потреба не ховатися там за спинами, а бути мужніми, як вони, і любити свою батьківщину, пам'ятати просто про неї. І про них, про цих героїв.